як нейронка справляється, вибач, ну це таке питання, з відрисовкою жіночих статевих органів. І чи можна взагалі генерувати якісний контент, який важко буде відрізнити від реального?
Можна, тому що тут все базується, знову ж таки, на датасеті, який ти згодовуєш нейронці. Ти її вчиш там.
Ну і буде потім сім пальців, там три дирки. <laughs>
Ні, завжди будуть галюцинації.
Так.
Те, що ми завжди там кажемо і студентам, і клієнтам, типу, є, наприклад, 10 генерацій, з них одна вдала, і це окей. Нейронки галюцинують. Це все ще експериментальний інструмент, який постійно в нас глючить, але серед тих глюків виходять хороші результати. І якщо ми навчаємо, умовно кажучи, нейромережу на датасеті, що б це не було, це можуть бути фото особи, це може бути продукт, це може бути фото клітора, так, то ви завантажуєте відповідний датасет і навчаєте. Звісно, ви це не зробите на загальнодоступних сервісах, ви маєте тоді ставити локально нейронки, ставити Stable Diffusion або Flux. Ну, ми в такому випадку радимо Comfy.